Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка. І сьогодні у нас поповнення наших надзвичайно незвичайних воблерів. Ось такі к нам воблери приїхали. Це у нас Jackal Micro Tappy, скоріш за все, <laughs> Macro Tappy копія. Та й безсмертна класика Rigge сорок три. Ще у нас суто по жереху приїхав ось такий от стік десятиграмовий. Давайте будемо роздивлятись. Почнемо з Micro Tappy. Достаємо його з коробки. Давайте подивимось, коробку обираємо. І роздивимось, що, ми, що нам тут приїхало. Ось такий от воблерець. <laughs> Я б сказав, це не воблерець, а все в одному. І блешня тут, і стрімер, і воблер. Ну, все. <laughs> Зараз роздивимося, покажу. Дивіться, яке якість фарбування. Досить непогана така якість. Ось, взяли такий колір під бронзовку жука. Ну, такого, мабуть, переростка. <laughs> Дуже здорову бронзовку. Тут один хвіст такий, як та вся бронзовка. Ось. Дивіться. Є ось з підвісу у нас є ось така от блешня. Лепесток такий от. Потім от тут як все є в цьому воблері. І ось такі от силіконові вуса, і хвост якогось там півня чи когось там фазана. Дивіться. І ще ось така от бубка в кінці є. <laughs> Ну, це все в одному. От, якщо не знаєш, що закидувати, там хочеться іноді і воблер закинути, і блешню, там, і якийсь стрімер, то ось берете оцей micro tappy, <laughs> закидаєте, і все сразу, все в одному. Все ловить, <laughs> все і на все. Ну, будемо сподіватися, що буде ловити. Ось такий от. Що по розміру? Розмір <laughs> вказано було сорок міліметрів, але сорок міліметрів тут тільки голова. Ну, ми потім візьмемо прилади, де і виміряємо все, і вагу, і довжину цього паровозу, цього здорового. В описі пишуть, що це на баса та щуку. Ну, дивлячись з таких от розмірів, то це дійсно, що на баса та на щуку. Розмір тут досить таки великуватий. Ну, може і що, може і гарний головень його візьме. Будемо пробувати в цьому сезоні. Ну, такого у нас ще не було. Дивіться, оцінюйте фарбування.
Очі великі, теж якісні, вклеєно якісно. Що по фурнітурі? Непогана така фурнітура, але ж кільця от заводне можна одразу знімати, бо воно якось слабеньке. Тут е, ліпісток цієї блешні. Тут зовсім там не обов'язково, щоб якась там суперкрута фурнітура була, але кільця непогані такі, вертлюжок. Ось гачочок не знаю, може маловатий, як на мене, але може я тут привик до таких великих воблерів, там, і щоб там <laughs> гачки були б великі, гострий, але розмір такий, ну, не дуже великий, як для цієї приманки. Якщо б це був такий чотирьохсантиметровий чи п'ятисантиметровий, як він в оригіналі, то може для тієї приманки він і гарний розмір. А так, на мене, то замалий. Ну, будемо дивитись. Практика покаже, та й риба теж. Ось така от приманочка. Непоганий, виконаний якісно, пофарбований теж дуже якісно, я б сказав, все лаком вкрито. Ніде ні дирочок, нічого немає. Гарна така цікава <laughs> приманка, все в одному. Воблер оркестр. От знаєте, як раніше були е, людина-оркестр, там що і барабан, і дудки, там, і гармошка, все в одному. Так оце от, я коли побачив, от що в голову перше прийшло, то точно, що воблер оркестр. <laughs> Ось така от гарна приманочка. І йде вона десь недалеко від поверхні, плаваючий, звісно, воблер. Ось така лопата дуже широка, така масивна, дуже упористий буде. Тут спінінг потрібен такий грамів до десяти, до дванадцяти, може й до п'ятнадцяти. Ну і такий он великуватий, такий кренк, підповерхностний. Думаю, що от поки трава зовсім не стане, будемо його використовувати. Може якусь мілку щуку, окунь там. Ну, голавль, якщо візьме, то це буде хід. <laughs> Бо такий розмір. Ну, іноді і такий бере, чого ж там казати. Давайте виміряємо довжину нашого воблера. Паровоза нашого. Це десь шістдесят один і три приблизно. Ширина у нас буде двадцять з половиною. І висота тіла у нашого, давайте подивимося. Зараз ось так десь. вісімнадцять і шість. Ну і розмір основної частини у нас тридцять вісім і чотири. Вага нашого воблера була заявлена вісім грамів. Зараз подивимося. Так і є, вісім грамів. Що по проводці по цьому воблеру? Проводка суто рівномірна з паузами, ніякої тут іншої не предусмотрено, будемо так казати.
Бо все це може заплутуватись, там, якби воно ще й на закиді не заплутувалось, то б зовсім було гарно. Будемо перевіряти, бо таких воблерів у нас не було. Це воблер такий нелегкий, і летіти буде він далеко, то може і жерех на нього вийде. Ось. Неважливо, буде течія чи ні, закидайте його, якщо течія там градусів сімдесят, дев'яносто, там кому як зручно по ситуації, дивіться, там закидаєте його поперек течії і тягнете на себе з невеликими паузами. Ось такий воблер. Ну і на щуку теж там десь по мілячкам можна його прогнати. Вібрації він буде создавати дуже великі, бо в неї і задня частина колихається, і передня лопата така голова буде зі сторони в сторону качатись. Стрімери це блешні, ну тут такий, я ж кажу, цілий ансамбль <laughs> буде грати на всіх інструментах. То буде звати всіх із всіх кутків. <laughs> Що, будемо пробувати? Піде у нас до коробочки наші, наших дивних воблерів <laughs> поповнення. <laughs> Гарна така приманка. Будемо пробувати. Ну що, переходимо до ріджа. А ось і наш Rigge сорок третій, дивіться. Сама класика із класики така. Оце точно робочий варіант. Безотказний. У нас був тридцять п'ятий, такий він маленький дуже. І п'ятдесят шостий. п'ятдесят шостий, ну це зовсім такий він не туди, не сюди. Я б вже сімдесятий брав, чи от сорок третій. От сорок третього не було копії такої, щоб не дуже дорогої. Бо їдять їх дуже добре. Там жерехи їх відривають тільки зі свистом, як кажуть, <laughs> уходять вони. Взяли на пробу ось такий от в оригінальний, в оригінальному забарвленні. Чорна спина і такий металізований бік. Є насічки якісь. Ось. Грає, блікує дуже добре. Дуже добре. Ця приманка трохи старіша за Micro Tappy, бо Micro Tappy виходив з дві тисячі сімнадцятого року, а це з дві тисячі шістнадцятого, хоча я думав, що він ще й раніше вийшов. Ось такий от воблерець. Тут гачки гострі, теж все добре. Тут фарбування на вищому рівні, як на мене, кільця там теж все добре з кільцями. Нічого клеїти не потрібно. Та й я вам кажу, що цей воблер рибу ловить на ура. Його швидше з'їдять, ніж з ним щось трапиться.
Ось такий воблерець, лопатка акуратна, кільце, ну кільце треба зняти, бо воно потрібно тільки для тих, хто напряму прив'язує шнур до приманки без застібки, то тоді можна за кільце в'язати. А так, якщо через застібку, то воно зовсім не потрібно. Ось такий от малиш. Все виконано якісно, все в формах, як задумувався Rigge, що в нього спина широка, а пузо тоненьке. Це зроблено для того, щоб відбивати сонячні промені під воду краще і блік... краще блікувати. Така була задумка розробників Зібейтсу. Тут теж все гарно зроблено, він такий у пропорціях весь гарний. сорок третій розмір це. Теж зараз візьмемо ваги, зважимо, виміряємо довжину, подивимось. Гарний воблер. До речі, тут стоїть система дальнього закиду в ньому. Точно така, як у оригінального Rigge. У нас там навіть трошки проглядається. Стальний циліндр, неодимовий магніт тут і залізна така штанга, по якій цей циліндр пересувається. От його трошки видно там внутрі. Гарно держить цей магніт. Пробував, відлітає і потім возвращається і фіксується. Тут нема такого, що він відлипає там чи слабий, якийсь дуже прилічної якості, навіть ось гачки тримає. Якщо ви тут от бачите, от гачки притулити, то вони тримаються. Магніт добрий такий, система робоча. Ось, ну це вбивця, я думаю, жереха от по весні буде. Окунець теж його не пропусте. Такий розмір якраз як треба, сорок три міліметри. Летіти буде теж гарно, бо тридцять п'ятий він такий, то ну, не дуже летить, як на мене. Ну, я ловлю з кастингової снасті, то може мені так, ну, от сорок третій розмір, це от саме раз. сорок третій, сімдесятий, от п'ятдесят шостий щось з мене не дуже ловить. Фурнітура гарна, гачки гострі, за пальці чіпляються. Ось такий от воблер. Ну, це от, це точно буде вбивця. Жереха, і в'язя, і головня, і всіх. Якщо от рибі захочеться ось такого мальочка, то, то це от те, що потрібно на сьогодні.
Давайте візьмемо ваги та зважимо цей воблер. Вага нашого Rigge була заявлена як чотири грами, і у нас чотири грами так і є. Давайте виміряємо довжину нашого воблера, і вона у нас без кілець становить сорок два і чотири міліметри. Так, що по проводці? Проводка у нас може використовуватись як і рівномірка з паузами, так і тві-, невеликий такий м'який твічинг. Не, не треба його там смикати так, щоб він там пролітав метрів там півтора-два. Так, невеликі тичочки такі розвертаються на місці, як малеча, колишать боками, і саме головне, промені сонячні відбиває та й направляє їх вниз в водну, водний простор до риби. До речі, з цим воблером йдуть і одинарні гачки в комплекті. Ось такі от, зараз покажу. Ось такі от гачки йдуть з кільцями. Тут обмотано якісь от помаранчевою ниткою. Дивіться. Ось такі теж непоганої якості гачки, може їх теж ставити. Ось такі от гачечки. Дивіться. Це теж плюс. Якби безкоштовно в комплекті. Дуже гарно. Дуже гарна комплектація, я вважаю. Щодо використання на течії чи без, зовсім неважливо. Робить він як і на течії, так і в стоячій воді. Дуже гарний воблер. Ну, це класика. Це класика. Всі, хто ловлять там жереха, знають, там, що це от саме то, що надо. І на головня теж такий варіант дуже гарний. Та і всі риби, я ж кажу, всі хижаки не відмовляться від такого мальочка. Дуже гарний варіант. Давно шукали, от тільки от знайшли в сорок третьому розмірі. Саме те, що треба. І остання приманка на сьогодні — це ось такий от стік на жереха. З виду такий він схожий трошки на стік від DUO. Але не знаю, чи на нього це копія, чи не на нього. Непогане таке забарвлення у нього, голографічні бока, червона голова. Така от, дивіться, очі там непогано так склеєно він. Це саме такий недорогий воблер був. Але сподобалось то, що в нього розміри там десь шістдесят сім, там зараз виміряємо, подивимось, відношення ваги до довжини дуже непогане таке. Він компактний, має летіти за горизонт, доставати жереха нам.
Ось такий от, дивіться. Непоганий такий воблер, точніше стік. Пластиковий, він тихий, тільки кільця в ньому, і там трішки грузик, трішки чутно. Отак він майже тихий. Непогана така приманочка сподобалась. Якість теж, хоч він і недорогий, але пофарбований дуже якісно. Лаком все закрито, все приклеєно, нічого тут проклеювати не треба. Доработок ніяких не потрібно робити. Зараз візьмемо ваги і його теж зважимо. І подивимося, яка його довжина. Вага нашого стіку була заявлена як дев'ять грамів. Зараз подивимося. Так і є, дев'ять грамів. А довжина нашого стіку становить, зараз скажу, шістдесят сім і чотири. Що хотів сказати, що гачки тут дуже гострі, теж, бачите, цепляються за руки. Розмір, не знаю, поки що залишу такий, може потім трішки більше встановлю, бо вони так сходяться, запас ще є. На мою думку, можна ще трошки більше розмір поставити для кращої засікаємості. Ось такий воблер, точніше стік. Що по проводці та використанню? Теж неважливо, тече чи це не тече, закидається він як можна далі. Деякі, деякі варіанти проводки в нього це як Walking the Dog, вигулюємо собаку, як кажуть, коли ведемо волкер, тільки під водою чи при поверхні води там порахуєте, там, скільки вам треба заглиблення, там можна кинути і відразу почати проводку, а можна і там відрахувати там одну-дві секунди, там, щоб він трохи занурився там на метр два глибини і там проводити його такими ж самими ривками. Це перший варіант. А другий варіант, можна його, будемо так казати, закинути, подождати, поки він зануриться на якусь глибину там побільше, якщо жерех стоїть там біля дна, чи покласти його на дно. І потім три, чотири, п'ять, шість там прокрутів катушки, він підіймається і на натягнутому шнурі чекаєте, поки він знову впаде на дно. Причому, при цьому він буде от, ось так от перекачувати боками та й віддавати такі от бліки в товщі води, що теж привлікає рибу. Ще які можна варіанти? Можна скоросна проводка, він теж, мабуть, буде якось грати, там така мілка дрож буде в нього. Я так вважаю, судячи з форми. Ось, а так треба пробувати.
Риба покаже, яка проводка буде для нього найкращою, а ми його будемо використовувати в цьому сезоні і теж перевіряти. Друзі, ось таке у нас поповнення воблерів, дивних воблерів і не тільки. Це у нас копія на Jackal Micro Tappy, скоріш за все на Macro Tappy, судячи з розміру. І копія на безсмертну класику від Zebait, це Rigge сорок три. А також ось такий от невеликий стік, схожий на DUO. Посилання на ці воблери та стік залишу в описі під відео. Будемо завершувати. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времені суток та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках!